Всім привіт! З вами, як завжди, Pad0n, і ми далі продовжуємо бавитися в Walking Dead. Ходячі мерці, другий епізод другого сезону, друга серія. <laughs> І зразу, знову ж таки, я, напевно, буду кожен раз попереджати в кожній серії. Якщо я щось буду погано перекладати, ви спокійно можете це описати в коментарях до відео. Я буду до цього ставитися з повагою. Все, дякую. Починаємо.
Епізод другий. Будинок втрачено, хай буде. Я не знаю, що таке divide. Divided. Хоча я можу загуглити, у мене тут є. Так, я цілу ніч біг. Ла, нічого собі. Давайте маленький епізодик ще пройдемо і сьогодні закінчуємо. Точніше, ми ще ввечері зустрінемося з вами. Я не хочу розтягувати задоволення. Ми пройдемо цю гру якомога швидше.
Clementine, are you all right?
Клементино, з тобою все гаразд?
Luke's not with you?
А Люка що, з тобою немає?
Where's Alvin?
Де Елвін? Кій Елвін?
What happened?
Що сталося?
It's been
Пройшли години.
hours. Where are they?
Де вони? На нас напали.
We got attacked.
By who?
Ким?
Walkers.
Ходячими. О боже.
Jesus.
We all got split up. I was with Pete.
Ми розділилися, я була з Пітом, але...
My God.
Мій боже.
Where were you?
Де ти була?
Where were you exactly?
Де ти була? Саме де ти була? Ну, типу, в якій точці? Чи що?
Down by the stream.
Нижче за потоком. Я так розумію, потічком, чи що? Це про воду, напевно.
We gotta go.
Нам треба йти.
Just hold on a minute.
Та почекай секунду.
My husband is still out there.
Мій чоловік досі там. Бери зброю.
Get the guns! Luke and Alvin went out looking for you.
Люк і Елвін вийшли тебе шукати. Я сказала їм не йти для цього.
I told them not to go. Damn it, Luke.
Чорт забирай, Люк. Скайвокер.
Clementine, can you please watch Sarah?
Клементино, ти можеш продивитися за Сарою?
She's upstairs.
Придивитися. Вона наверху.
Just
Просто distract her. Відволічи її, хай буде. Окей, біжи.
distract her.
Just go. Hurry.
You'll be safe inside. Just don't open the doors for
Тобі буде безпечніше всередині. Не відкривай двері нікому і бла-бла-бла.
anything. We'll be back soon.
Ми скоро вернемося. Окей. Щасливо. Мені, в принципі, дуже подобається цей стиль телтейлівських ігор. Я думаю, що якщо вам також подобається, то ми можемо на...
Say cheese!
Скажи чіз, сир точніше.
I found this under the house.
Я знайшла це під будинком, там взагалі багато класного старого мотлоху.
There was all kinds of old stuff.
Так ось, що я говорив, якщо вам дійсно подобається гра і ігри такого стилю, як Telltale Games, то думаю, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, і ми можемо разом з вами після цього, після ходячих мерців, пройти ще й Вовк серед нас. The Wolf Among Us. Я не грав особисто, але казали, що гра шикарна і можемо пройти її разом. Я сподіваюся, що у вас є таке бажання, бо в мене особисто є. Що ж, давайте продовжуємо.
It's so cool.
Це так круто.
Take one of me. Come on, take one of me.
Сфоткай мене один раз. Будь ласка, гаразд.
Sure.
Я, до речі, в дитинстві, ну просто мріяв про такий фотік.
Get me in a good pose, okay?
Зроби з мене, що там, гарну фотку, чи що?
Okay, I'm ready.
Я готова. Так. Я дуже так хотів такий фотік. Типа, що сфоткав і зразу вилізла фотка. Вау.
What's wrong?
Що сталося?
Where's my dad?
А де мій тато? Тобі треба знати, що сталося. Вони пішли рибалити. З ним буде все в порядку. З ним буде все в порядку.
He'll be fine.
Are you sure?
Точно? Ой, блін. Не вдалося збрехати. Ну, блін, а як про таке збрешеш? Ні-ні, та ти не плач.
Sorry, I just need to...
Вибач, мені просто треба присісти? Клементино, в таких випадках сідають біля людини, обнімають і кажуть, ну все, перестань, все буде добре і бла-бла-бла. Ну, майже як ти зробила. О, молодець, усміхайся, підбадьори її, ну давай, давай.
You want to see what I found?
Хоч побачити, що я знайшла? Йолки ж ти палки, постав таке на місце.
Will you show me how to use it?
Може, покажеш мені, як цим користуватися?
I couldn't find any bullets.
Я не знайшла ні одних куль, здається.
If something's
А може і знайшла, я не дочитав. Ну, здається, що не знайшла. Якщо піде щось не так, то я маю знати, як користуватися цим говном, типа. Це занадто небезпечно, гаразд. Але це не іграшка. Якщо ти не розкажеш батькові. Гаразд, але це не іграшка.
wrong, I should know.
Okay, but it's not a toy.
I know.
But it's not a toy. Я знаю.
First, remember it's just a thing.
Спочатку запам'ятай, що це просто річ.
What does that mean?
Що це означає? Не знаю.
I don't know.
I thought it'd be heavier. Okay.
Я думала, що воно буде легше. Гаразд.
What do I do?
Що мені треба робити?
The most important thing is when you go to
Найголовніша річ це, коли ти хочеш стріляти, це дихати, вдихнути перед тим, як хочеш натиснути на курок.
shoot, take a breath before you pull the trigger.
Це, до речі, те, що нам розказував в першій частині, в першому сезоні. Якщо ви, до речі, його не бачили, перегляньте його. Розказував нам Лі.
Not that big.
Та не настільки великий вдих. <laughs>
What should I shoot?
Don't do that!
Не, що мені стрільнути? Не роби так!
Sorry, sorry.
Вибач, вибач.
Maybe I could practice outside.
Можливо, мені можна попрактикуватись на дворі, там на дереві якомусь.
There's that tree. Hey, Luke's back.
Гей, Люк вернувся. Точно? Я щось не бачив, що Люк. Куди ти побігла?
Так, у нас є вільний час. Можемо тим часом знищити всесвіт, але ні, не можемо. Нам дали можливість тільки спуститися вниз по сходах. Ну супер. Просто шикарно. Так, ми можемо, в принципі, виглянути, хто там за вікном, бо, по-моєму, це ніякий не Люк. А якщо ви дивились трейлер гри, то там якийсь лівий чувак має прийти. Блін, і от нащо я дивився трейлер гри? От все заспойлерив, це взагалі не цікаво. Вообще. Трейлер гри. Ну, ні, трейлер гри це круто, але трейлер гри, який розказує сюжет. Пф, я манав такі трейлери. Дивіться. Так, глянемо ще тут, в це вікно. Що за фігня твориться? Чому я не можу. Та що таке? Ні.
That's not Luke.
Це не Люк.
Clem, I think I know him.
Клем. Я знаю його. І хто це?
He can't see me.
Він не може.
You have to make him go away.
Ти маєш заставити його піти. Він нас не побачить і бла-бла-бла. Чи. Ні-ні-ні, він не має мене побачити. Він не має мене побачити. Чому він не має тебе побачити?
What? Why can't he see you?
Алло.
Clem, I can't breathe.
Клем, я не можу дихати. Я не можу.
I can't breathe.
Дих, дих. Тихо. Заникайся, ти мені так і не відповіла.
Hello?
Алло. Чорт.
Hello there.
Привіт. Таким сексуальним голосом. Хто ти в біса такий, Вася?
Who are you?
Well, actually, I'm your neighbor.
Ну, взагалі-то я твій сусід. Чи ваш сусід?
Neighbor?
Сусід?
That's right.
Точно.
My family and I are set up a
Моя родина і я. Тут живемо внизу по річці. І я
ways downriver. I'm
трішки здивований, що ми не добігли.
kind of surprised we haven't run into each other yet.
Run each other. Мабуть, це не зустрілися ще й таке означає. Точніше, ну, значить, я здивований, що ми ще не зустрічались раніше. Як тебе звати?
What's your name?
Давайте назвемось Джек. Карлі, точно, Карлі. Офігенсько. А твоє яке ім'я?
What's your name?
А яке ваше ім'я?
<laughs> My name is George.
Моє ім'я Джордж, миленька. Проігнорувати його руку чи ні? Та, проігноруємо. Лі казав, що чужі люди злі.
Pleasure to meet you.
Що? От деколи щось так буду говорити і не встигну прочитати. Ну, здається, я прочитав meet you. Значить, радий зустрітись чи щось таке, чи познайомитись.
You mind if I come in for a
Ти не заперечуєш, якщо я зайду? Я. Коротше, був на дворі цілий день, і ця жара мене чуть не зажарила, чи що?
bit?
Будь ласка, покиньте це місце.
Would you please leave?
This is a nice place.
Гарне місце.
Is there anyone else around?
Хтось є тут ще? Тільки я і тато.
You don't usually see cabins this big out here.
Я не бачив. Що таке cabins? Кабіни? Я не бачив кабіни великі на дворі. Що, бляха, муха?
Just me and Dad.
Тільки я і мій тато.
Yeah?
Та?
What's his name?
І як його звати?
Ed.
Ед.
Strong name. I
Класне ім'я. Точніше, сильне ім'я. Ед. Що за бредове ім'я взагалі насправді? Він мені вже подобається.
like him already.
І де він?
Where is he?
Він вийшов.
He's out.
Well, I'll cut to the chase.
Що ж я скорочу пошуки? I'll cut to the Що? Коротше, я скорочу. Ага, я так зрозумів, типу, перейду до суті, напевно, це означає. Перейду до суті, я шукаю своїх людей.
I'm out looking for my people.
Сім з них, взагалі семеро з них, якщо бути точним.
7 of them, to be exact. They've been gone a long while, and
Вони пішли давним-давно, і я турбуюся.
I'm worried they might
Чи вони, типу, не загубилися? Можливо, ти бачила їх?
have gotten lost. Maybe you've seen them. A couple of
Декілька сільських мужиків і старий мужик.
farm boys and an old man. Spanish guy and his
І якийсь іспанець, і його дочка.
daughter. Quiet girl.
Тихенька дівчинка, трошки вища, ніж ти.
Bit taller than you.
Чесно? Чесно сказати? Можу сказати, що вони всі мертві. Йоханий бабай! І ми розв'яжемо проблему людства. Або ні, я їх не бачив.
Big black guy.
Ла.
This big.
I haven't seen him.
Не знаю, не бачила нікого.
Well, that's a shame.
О, яка прикрість.
You sure?
Точно?
Pretty sure.
Точно. Ну і куди ти лізеш, мужик? Я тобі сказав, ла, йди звідси. Козел неграний. Можливо, дарма я його так от йому набрехав.
It's a lot of plates for two people.
Забагато тарілок на двох людей.
Looks like a tornado ran through here.
Таке враження, що тут торнадо пройшовся. Так, ну знаєш, я взагалі-то хотіла приготувати якесь блюдо чи щось таке.
Yeah, well, I'm supposed to be doing the dishes.
Just passing through, or you been here a while?
Просто без дупля, що це було щойно написано, але щось було написано, коротше. Так що, круто. Хто зупинить на паузу і перекладе, то молодці, я пропустив. Ну, щось там. Ти тут давно чи щось таке.
Hey, listen, kid, I hope you're not one of those nuts
Слухай, мала. Я сподіваюся, ти не одна з цих тупоголових чи щось таке з півночі, які шукають Шангрілу. Чо ти мелиш, мужик?
Ага. Я просто прохожа, ну тобто звідкись там. Коротше, не тут живу, типа, просто проходом. Чи ми тут живемо вже рік? Ясно, він, напевно, спитався, наскільки довго ми тут остепенились, чи щось таке. Типа, я скажу, що ми просто проходимо.
Headed up north, looking for Shangri-La.
Just passing through. Going north.
Просто йдемо і йдемо на північ.
Whole lot of people
Багато людей ідуть в ту сторону.
headed that way lately. Me, I don't get it.
Але я не розумію.
There's just as much nothing up there as there is
Там ж нічого. Коротше. Чи ти зустрічав когось, кого звати Кріста?
down here.
Who have you met going north?
А, ні, він сказав, типу, що він знає когось, напевно, з півночі чи що.
Oh, hell.
Ну, коротше, типа, і вона питається, і кого ж ти знаєш з півночі? О, багато людей.
A lot of folks.
Anyone named Krista?
Можливо, когось, кого звати Кріста? Ні.
No, not that I can recall.
Таких я не пам'ятаю. Вона твій друг?
She a friend of yours?
Ей, ей, мужик.
Where does this go?
Де це має стояти? Ось там.
In the drawer there.
В тій шухляді, вона сказала, окей. Вибач, мужик, я вообще не в курсах. Ну, нащо ти?
Well, this is a real nice place.
Слухай, реально класно.
Kinda cozy.
Ну, класне місце в тебе тут.
I knew a guy that always wore shirts like this.
Я знаю одного хлопця, який завжди носив таку сорочку. Доктор.
Doctor. Real smug son of a bitch.
Якийсь там крутий чувак, сучий син. І що з ним сталося?
But a smart man.
What happened to him?
Let's just say we had our differences.
І що з ним сталося? Я просто скажу, що у нас були з ним якісь розбіжності.
Sooner or later, people close to you
Рано чи пізно люди, які близькі тобі, знайдуть друга, знайдуть причину, щоб перейти тобі. Типу дорогу чи що.
will find a reason to cross you.
Таке стається завжди.
Happens every time.
У нього пушка, до речі, я щось навіть не замічав.
Well, well, White's in trouble.
Що ж? Білі в небезпеці. Він про шахмати. Опа.
Three moves away from...
Три кроки до шахмату. Ей, що це було?
What was that?
Блін, нахрена вона полізла наверх, дурне. Я рибу.
Двері не хлопнули. Що?
I thought you said nobody's here.
Ти ж казала, що тут нікого немає. <laughs> Nobody is here. <laughs> Тобто хтось, ніхто тут. Мабуть, це вітер.
It's probably just the wind.
Мабуть, це просто вітер. Хе. Мужик. Що за діла? Ня-ня-ня. Так, давай без приколів. Так, вона 100% під ліжком, але це маразматично і дуже банально. Це ж... Та посунься, дурна! Це ж видно.
I told you, nobody's here.
Я ж казала, тут нікого.
Seems that way.
Дійсно, здається, що так і є.
Didn't mean to be rude.
Rude це крутий. Коротше, я мав би бути крутий, чи що? Що він?
Couldn't just
<clears throat>
leave you here
Чи твій батько крутий? Я не знаю, я пропустив одну фразу, як я тепер маю згадати? Коротше, він не міг тебе лишити тут просто так.
with a good conscience
Якщо... Бляха, я грибу, що тут таке написано. Хочете, перекладайте, я оцього не зрозумію. Я так розумію, ну, типу... Коротше, хай буде таке, що не міг тебе залишити тут з вірою в те, що хтось шляється поруч. Хай буде так.
if someone was poking around, right?
Тільки я не розумію, до чого це взагалі сказано. Ага.
Sure.
Точно. Це не має на увазі, що він не мав би залишити нікого. А це що ти підняв?
Who's this?
А хто це? Не знаю. Не казати, що це сестра і вона мертва. Мабуть, хтось, хто тут жив раніше.
Must be someone who lived here.
Must be.
Мабуть.
You have no idea who these people are, do you?
Ти ж не знаєш, хто ці люди, правда? Я не знаю, що ти маєш на увазі. Це мої друзі. Звідки ти знаєш їх? Коротше, я скажу, що я не знаю, про що ти трендиш.
I don't know what you're talking about.
Let me ask you this.
Давай я тебе запитаю це.
When you met them,
Коли ти їх зустрінеш, Чи зустріла? Хе. Коротше, коли ти зустріла їх, наскільки ти сильно їм повірила?
How much did they trust you?
Ой, точніше навпаки, наскільки сильно вони повірили тобі? Ну да. Дійсно, вони мене нафіг закрили. <clears throat> Ладно, він поняв уже, що ми знаємо їх. Ладно, скажемо, що... Коротше, яка тобі різниця?
What's your point?
If people don't trust you,
Якщо люди не довіряють тобі, то як ти можеш довіряти їм? До речі, досить логічна думка і досить класна.
how can you trust them? Well, I think I've troubled you long enough.
Що ж, я тобі тут завдав клопотів досить багато, я можу і вийти вже.
I can let myself out.
Гаразд. Чому я не маю довіряти їм?
Why shouldn't I trust them?
You have a real good day.
Чому я не маю їм довіряти? Щасливого дня тобі, сонечко. Що за дурна відповідь? Ладно, там не було сонечко, але ну, суть така. Капець. Тепер...
Where is he?
Де він?
He's gone.
Він пішов.
What if he comes back?
А що як він вернеться? Не знаю. А ти мені можеш розказати, що це за людина взагалі?
We need to find the others.
Нам треба знайти інших.
We can't go outside.
Нам не можна виходити на двір.
Clementine.
Клементино.
Sarah.
Сара.
They told me about Pete.
Вони мені розказали про Піта. Ти знаєш, де він, правда?
You know where he is, right?
Давай підемо туди.
Come on, let's go.
A man was here.
Тут був мужик.
What?
Що?
What did she say?
Що вона сказала?
Someone came to the cabin.
Хтось заліз сюди.
What?
Що?
Clementine talked to him.
And you just opened the door for him?
Клементина з ним говорила. І ти просто відкрила двері йому?
Calm
Заспокойся, Ребекка. Я не відкривала двері.
down, Rebecca.
I didn't open the door. He just came in.
Він сам зайшов.
She's telling the truth.
Вона каже правду.
Did he say his name?
І він сказав, як його звати?
Did he say what his name was?
Він сказав, яке його ім'я було.
Maybe it wasn't him.
А може, це був і не він?
You know damn well who it was.
Це був Джордж.
He said his name was George.
George?
Джордж?
That's what he said.
Ну так він сказав.
Look, Clem, just tell us
Слухай, Клементино, просто розкажи нам, як він виглядає.
what he looked like. What was he wearing?
Що він був вдітий? В коричневу хрінь якусь.
He had a big brown coat.
Did it have a lining? A collar?
А мали там якісь лінії, чи ще якась хрінь?
Yeah, fur.
Та, була.
He talked about you, Dad.
Він говорив про тебе, тату.
You're not gonna hurt anyone, are you?
Ти ж не будеш нікого там бити, ні?
Of course he won't, Sarah.
Звісно ж, не буде, Сара, правда? Твій тато найкращий мужик на світі, якого я тільки знаю, і бла-бла-бла.
All right, your dad's nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or
Тому він не буде нічого робити навіженого або немилого.
not nice, right?
Правда?
You know these are bad people, sweetie.
Ти знаєш, що це погані люди, миленька.
They will
Миленька, чи що, бляха, світі, коротше. Вони будуть робити будь-що або говорити будь-що, щоб нас скривдити.
do or say anything to hurt us.
All right, what do you think?
Що ти думаєш? Чи виглядає так, ніби що він вернеться сюди?
Does it seem like he'd be coming back?
He saw a picture of me.
Він глянув, він бачив мою картину. Коротше, фотку. Фотку?
Picture. What were you doing taking pictures?
Чим ти думала, коли робила фотки?
Carlos!
Карлос, що?
What?
You need to calm down.
Тобі треба заспокоїтися, гаразд і бла-бла-бла. Ти лякаєш свою дочку. Ха. Ви ж сказали мені заспокоїти її, Вася.
All right, you're scaring your daughter.
You told me to distract her.
Distract?
Я не знаю, що таке distract. Чого ти так зреагувала? Коротше, заспокоїти або відволікти. Хай буде відволікти. Все, відволікли. Відволікти? Спитала Сара.
Sarah.
Сара.
So I'm just an idiot?
То я просто ідіот?
I thought we were friends.
Я думала, ми друзі.
He was scouting.
Він розвідував щось там.
Got lucky. He wasn't expecting to find us.
Він не очікував знайти нас.
Clementine must have surprised him.
Клементина, мабуть, здивована ним, чи щось таке. Чи здивувала його. Якби її тут не було.
She hadn't been there. Well, he was too smart to stick around,
Що ж, він занадто розумний, щоб десь тут ошиватися, але він вернеться зрештою.
but he'll be back with the rest. We don't have much time.
Ми маємо небагато часу.
He's right.
Він правий.
Everyone pack up. We're moving out.
Збираємося. Ми виїжджаємо вже.
Alvin, wait!
Елвін, чекай. Що за хрінь ти мелиш? Чому ми маємо лишати цей табір, а?
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad
<clears throat> Ми маємо залишити це місце, поки він не вернеться, і все буде окей.
guys. But it's gonna be okay. Let's just go get your things.
Іди забери свої речі.
Why did you leave his camp?
Чому ми мусимо покидати цей табір?
Because we had to.
Тому що треба. Чому?
Clem, I don't know what he told you, but
Клементина. Я не знаю, що він тобі говорив, але Вільям Карвер — це дуже злий чоловік, небезпечний чоловік.
William Carver is a dangerous man. He's the leader of a camp not far from here,
Він лідер табору, який недалеко звідси, і він дуже розумний. Він дуже... Ой, ми дуже щасливі, що ми звідси втекли на той час, чи нас тут не було, чи щось таке.
and he's very smart. We were lucky to escape. Look, I'm sorry to involve
Слухай, мені дійсно шкода, то що...
Коротше, засмучувати тебе, але нам треба реально.
You. But now that
Але він тебе бачив, і тобі буде безпечніше з нами.
he's seen you, you'll be safer with us. We have to leave.
Нам треба покинути це місце. Окей, Вася.
We have to find Pete.
Нам треба знайти Піта.
We'll get him on the way out, Nick.
Ми забираємо його по дорозі назад, Нік. Клементину. <clears throat> Ти знаєш, де він, правда?
Clementine, you know where he was, right?
Ну, він про Піта.
Yeah.
Так, знаю.
All right.
Гаразд.
Everybody grab your stuff. Let's hit the road.
Забирайте свої речі і погнали.
Дякую, що сьогодні були з нами. На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам також дуже-дуже сильно сподобалося, як і мені. Тож зустрінемося завтра на каналі. Обов'язково далі продовжимо і... Путін! Будемо в такому дусі, я сподіваюся. Затримувати ми не будемо, будемо чим пошвидше все це робити, тому що гра просто фантастична. Ну, а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, чи де там зараз підписка, коротше, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі завтра на каналі.